Доки житомиряни спали, Пушкін сходив з п'єдесталу. Приблизно за двадцять хвилин комунальники прибрали мітку Російської імперії з центральної частини міста.
А ну що донизу білий донизу.
Демонтувати погруддя російського поета розпочали близько п'ятої ранку. Спочатку прибрали з пам'ятника ініціали, потім самого Пушкіна. На питання, чому вночі, міський голова відповідає коротко: комунальникам так простіше працювати. І додає, час прийшов. Адже спочатку мер пропонував дочекатися перемоги та вирішити долю погруддя разом з військовими.
Я слухав теж Арестовича і інших і думав все ж, що трошки раніше може закінчитися ця війна. А ця війна буде довгою, і Російська імперія велика, і поки ми не заберемо всю свою землю, ця війна не закінчиться. Тому потрібно приймати рішення, вже, вже воно перезріло, тому його потрібно було прийняти.
Хоча частина житомирян пов'язують таке раптове зникнення пам'ятника із приїздом письменника Сергія Жадана. Декілька днів тому чоловік сфотографувався на фоні погруддя Пушкіна у Харкові і вже наступного дня його прибрали. Та ж доля спіткала і Житомирського. Хоча свою причетність до цього сам письменник не підтверджує.
В Харкові теж ми довго, довго насправді спілкувалися з владою, і в Харкові ж влада прибрала, демонтувала пам'ятник, але я думаю, тому що вони зреагували. Ну, я хочу сподіватися, що це сталося внаслідок того, що влада дослухалася до думки громади.
Та куди точно переїхав Пушкін, не розголошують. Сергій Сухомлин зазначає, варіантів було багато. Однак наразі російський поет зберігається на одному з комунальних підприємств міста.
Думали, коли кому віддати, була пропозиція «Український дім», але ми розуміємо, не хочеться Пушкіна ставити там «Український дім». Тому поки віддали на зберігання, відповідальне зберігання на те підприємство, в якого дуже багато пам'ятників.
Позавчора міський голова повідомив про ідею обміняти пам'ятник на бодай одного з наших захисників, котрий знаходиться у російському полоні. А вчора записав до рашистських пропагандистів офіційне звернення.
На своєму зверненні я просто зазначив, що так ви згадували Житомир багато разів, і ТЕЦ, яку ми будували, і сміттєпереробний завод, і сказав, що ТЕЦ працює, тепло в квартири житомирян подає. Сміттєпереробний завод вже працює і робить менше навантаження на нашу екологію. У вас велика країна, у вас є де смітити, вона, ми трошки по-іншому відносимося до своєї землі. І е, я зробив пропозицію, поки у вас є ще час, і поки у вас є територія, де ще поки є територія, на якій ви можете поставити цей пам'ятник, Прохання розглянути пропозицію, зробити обмін на наших героїв.
У разі відмови росіян від їхнього Пушкіна на своє місце він ніколи не повернеться. Просто знищити погруддя не можуть, адже у будь-якому разі це робота рук житомирянина. Тому, можливо, постамент знайде місце в одному з музеїв області. Та порожнім його попереднє розташування не залишатиметься. Україна має ким замінити російського поета.
Є багато пропозицій, і Леся Українка, і Ріхтер, і Гетьман Виговський, і ну, багато пропозицій, тому тут потрібно буде радитися і просто виставляти на голосування.
До голосування зможуть долучитися усі охочі. Однак коли воно точно буде, доки невідомо. А поки Пушкін переїхав, вакантне місце у центрі одного з улюблених місць відпочинку житомирян чекає на нового українського героя. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.